Всім привіт! І сьогодні я вам покажу свій реплей мого бою на карті Хіммельсдорф, зустрічний бій. Як бачите, я в топі, переді мною тільки КВ-1 в нашій команді. Я вирішив поїхати за Т-28. Я навіть не вирішував, я просто собі поїхав в цю сторону. Далі я вирішив поїхати в цю сторону. Тут на горі, якщо я не помиляюсь, всіх наших вб'ють. Це я пам'ятаю. Ну, ось я поїхав в ту сторону. О, Т2 наш виїжджає. Я їду зі швидкістю 35 км на годину, тож це більш-менш. Той танк вже назад від'їжджає, таке враження, бо когось боїться. Ну, я все рівно на всякий випадок провірив, чи там когось нема. На всякий випадок. Раз ще вистрілив на всякий випадок. Від'їхав назад. Потім зрозумів, що нікого немає, поїхав вперед. Зараз я поїду вперед, ось. Ну, як бачите, наші програють на горі. Ворогів, як бачите, дуже багато точок, крапочок. А наших менше, на жаль. Я спершу хотів їхати до Т-28, але це навряд чи вдалося мені з такою швидкістю. Ага, на цьому бою я отримав 4 фраги. Тут я повзу. Як бачите, на гору, де ворожа база. Я шукав артилерію. І зараз я зустріну Алекту. Ось з правого, ой, з лівого кутка. Там між будинками.
Ось зараз я так їду, а потім побачив Алекту, він засвітився. Я вирішив вбити Алекту. Він ж ваншотний для моєї фугасниці. Blow one up. Я виїхав і дивлюсь, де він дівся. Так. Алекто сховався, тому я поїхав вперед. Він не в цій стороні, ось він. Так, тут я не попав. Тут йому дуже пощастило. Тут я типу сховався, а потім зрозумів, що Алекто тікає проти мого Шермана. І вирішив поїхати на нього, на таран. А в мене був, до речі, такий класний бій на Льові на іншому аккаунті. Що там, дивіться, Льов, 8, 9, 10, 7 рівні. І тут в самому низу перший рівень. МС-1. Я такий через 5 хвилин дивлюсь. МС-1 вбили, а в нього фраг. В того нашого МС-1. На 8, 7, 9 і 10 це чудо просто МС-1 зі фрагом. Тут по мені стріляв той Алекто, отож у нього стокова пушка, я зрозумів, не фугасниця. Так би він від мене не втікав. Все, тараном наніс йому. 64 і 206 пострілів. І виніс. Це був перший фраг. Далі я вирішив шукати артилерію. Наші ось цією кучкою ворогів трьома розберуться, це я знаю. Так, вони розберуться, крім ось цього танку. Екскельзіор. Я не можу це слово прочитати, цього танку. Воно важко вимовляється. О, Весп стоїть. Я тут такий, бачите, без прицілювання вистрілив. Зараз, ось. Вистрілюю без прицілювання і вбив. 130 пошкоджень. Далі я вирішив виїхати. Другий фраг з 4.
Ось, я виїжджаю вже, майже виїхав на цю частину. Тут АТ-2. Тут пише капець, два топа АФК. А я в топі. От там залишився один танк, якщо я не помиляюсь. Гетцер. Так, я вже майже доїхав. Я дивлюсь на параметри характеристики ПЗ-3. Ну, танк більш-менш. Я їду. Ага. Наніс я всього-навсього 400 пошкоджень. У ворогах. Гетцер 929 пошкоджень наніс. Більше, ніж я. ПЗ-1С. Ось я вб'ю оцього танка Екскельзіора, а ПЗ-1С не встигну. Я спершу хотів цілитись в ПЗ-1С, але в мене це не вийшло. Зараз тут буде такий класний момент. Я вам говорю. Він мені найбільше сподобався. Він такий, знаєте, наш ПЗ-3 проїжджає, нічого не бачить, взагалі нічого. Ну от дивіться. Я їду, їду, дивлюсь за тими двома танками, трьома. Я проїжджаю, і ось тут стоїть танк. А гетцер нашого, ви бачите, Су-76. А на карті він не відображався, як крапочка. Я вже почекав, поки зведеться приціл, і один вистріл, і його не існує. Вже 555 пошкоджень. Нормально так. Потім я вирішив, чи зможу я згори попасти в тих ворогів. Але потім, прорахувавши відер, що в мене приціл не дістає навіть, ну, дальність пострілу, то зрозуміло, що я перестав так думати і поїхав вниз. Я спершу з'їду вниз, а потім поїду до ПЗ-1С і Екскельзіора, того танка. Як бачите, нас троє, їх двоє. У них третій рівень і один п'ятий. Тут два п'ятих і четвертий. У нас тоді вижив тільки АТ-2, М4, я, ПЗ-3, а в них ПЗ-1С і той Екскельзіор.
Так, ну ось я майже спустився вже. Вниз принаймні спустився. Вот наш Гетцер стоїть. Вони захоплюють базу, тому я старався якнайшвидше. Тут я зі швидкістю 50-60 км їхав. Зараз я буду скакати. Ні, не почав скакати. То ПЗ третьому пишуть, що він дурак, нехай він стоїть в місці. Вони якраз, я під'їду, буду спершу Екскельзіора того вбивати, цілитись на нього. Він мене не буде замічати. А ПЗ-1С за той час доб'ють, поки я попробую вбити Екскельзіора. Я просто коли вистрелив, я не попав по ньому. Перший раз. Не знаю, чому я вирішив від того замку їхати сюди, до нашої бази. Тому що мені було б вигідніше розвернутися, з'їхати вниз і ось так проїхати. О, танк засвітився. Тут я нечайно, поки я слідкував за картою і коли дивився ось це меню. Ой, не меню, а про карту. Зустрічний бій, це все читав. Тоді я врізався в цю стінку. Просто не звернув уваги. Тепер я просто їду. Коли я їду, це нудно, я думаю. Але я вже майже доїхав. Тому що танк максимальна швидкість 40 км. Пізніше я собі куплю джамбо. Тут я затупив, поїхав не в ту сторону. Бачите? Мені пишуть: Гетцере М4, допоможи йому. Нема проблем, тільки нехай я доїду, я йому допоможу поза третьому. Ну, зараз, бачите, я вже думав, що я не доїду, і вони захоплять базу. Але це неправда. Я і доїхав, і базу врятував. Захоплює один, то Екскельзор, а поза третій якось його крутить. Їздить навколо нього, а тут під'їжджає АТ-2. І я. Я вирішив не їхати по цьому майдану, буду це так називати. А вирішив просто проїхатись.
Ну, Су-76, Алекту і Веспи я вбив, це добре. Я пізніше цілився в ПЗ-1С, хотів вбити, але потім подумав, треба вбити їхню ударну силу, атакуючу, тобто Екскельзіора, бо бачите, за нього ж 5 фрагів. Так, нехай приціл зведеться. Все. Тут я не попав. Тут я надіявся, хоч би його не вбили, хоч би не вбили. І мені залишилось 2 секунди перезарядки. Вистріл. І ще один фраг. 636 пошкоджень я наніс в сумі. Бій завершився. Підписуйтеся, ставте лайки. Всім па-па!